І ось те, заради чого ми так довго чекали. Я так багато часу приділив на те, щоб знайти місце в цьому ресторані. Той самий стейк на двох. Я так розумію, що це або тібон, або портерхаус, тобто така ті кістка. І вони от беруть вже і самі розрізають, і нам кладуть на тарілку. Воно настільки гаряче приходить, що вона шкварчить. І тут є такий соус з цього самого м'яса, яким вони ще додатково поливають. Ну і додатково є ще їх фірмовий соус, я так розумію, томатний. На запах це виглядає просто нереально. Скоринка, прям як я люблю, дуже сильна така, прям, ну, для мене це якби стандарт, це, це те, як повинно бути, це те, як повинно бути правильно. Тому трошки страшно, але давайте пробувати цей стейк. Це просто еталонний стейк. Це те, як я хочу кожен раз, щоб мій стейк виходив. Тобто він ззовні дуже хрусткий, і ця скоринка прям дуже сильно відчувається. Вона прям дуже-дуже-дуже така крута по текстурі, а всередині супер ніжна. У нас медіум прожарка, і тут прикольно, що тут так втикнута в конкретний стейк, яка прожарка, в них там різні є фізичні оці маркери. І загалом цей шматочок прям дуже крутий. Воно ж йде dry age, тобто це суха витримка м'яса, коли м'ясо не просто жариться, а ще і додатково в таких спеціальних умовах на сухій витримці проходить час, воно зазвичай йде там приблизно двадцять-тридцять днів, тут можливо навіть і більше, і м'ясо стає таким дуже насиченим і дуже смачним. Тут прям все розвалюється на волокна, оце просто еталонний стейк, просто, просто неперевершено, реально. Коштує абсолютно всіх своїх грошей, я чітко це усвідомлюю.